І будемо зараз говорити з е, Іваном Киричевським, експертом Експрес Defence Express. Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хотів би з вами на цей раз поговорити, знаєте, про морські дрони, які спочатку в жовтні минулого року наробили чимало шуму у Чорному морі, а після цього ледь не весь світ скидався на них грошима. І якийсь час назад навіть з'явилися фотографії цих морських дронів. Власне, що наразі нам відомо про цей проект з того, що доступно для, скажімо так, публічного, публічної згадки?
Нещодавно була проведена атака черговою, скажімо так, варіацією, версією цих от морських безпілотників на об'єкт тимчасово окупованому Севастополі. З однієї сторони, якось там, знаєте, фізично відчутного результату ця атака не принесла, тому що ну, там вийшов такий спецефект. Один, один із трьох дронів, задіяних для атаки, начебто заплутався в цих бонових загородженнях, які влаштували росіяни. Два із цих дронів вдалося розігнати до такої швидкості, що вони ці бонові загородження просто перескочили, але їх начебто на підході до якихось із кораблів розстріляли росіяни або з автоматичних гармат, або з кулеметів. Ну, грубо кажучи, якби атака мала би кращий результат, то, очевидно, ми б якісь цікаві відео в стилі, мов там, останнє, останнє, що побачив російський корабль перед тим, як піти вслід за Москвою, ну ми б щось такого подивилися. Але в чому зараз насправді важливість цього всього проекту із морськими безпілотниками і от чому, незалежно від того, наскільки там вдалою чи невдалою була атака, сам факт кожного виходу наших безпілотників в море – це важливо. Ну, вважайте, по суті, що в цьому ракурсі світ скидається на те, щоб, знаєте, по суті, ми, ми своїми руками нарешті довели до пуття класу цих морських дронів камікадзе як вид зброї. Ну, тому що, м'яко кажучи, у світовій історії Україна не вперше, яка намагалась розробляти потріб, ну, подібні катери камікадзе, але перша, яка змогла, в принципі, їх застосувати. Ну, тому що, якщо згадувати історію Другої світової війни, подібні катери з вибухівкою намагалися виготовляти ну, країни гітлерівської Росії, Німеччина, Італія, Японія, і з жодному із випадків катери навіть, в принципі, не дійшли до цілі, тому що це ж малорозмірний об'єкт, навантажений вибухівкою, вони просто або втрачалось управління по ходу справи, або вони тонули через шторм. Аналогічний випадок, здається, був під час однієї з арабо-ізраїльських воєн, коли ізраїльські диверсанти хотіли доставити, ну, те, що називається, безекіпажний катер з вибухівкою, щоб підірвати якийсь великий єгипетський корабель, ну, але атака зірвалася, тому що, ну, берегові служби єгипетського флоту часто все виявили, відкрили вогонь і якби катер довелось кинути. А так виходить, що Україна стала першою, хто такі катера довела до, знаєте, не просто до якихось там готових дослідних зразків, але й до зразків, які можна застосувати у відкритому бою. І це ще ж, до речі, з поправкою на те, що якби, е, ну, от сам прогрес у розробці такого виду зброї, ну, взагалі-то непогано псує Ілон Маск зі своїм незрозумілою м- позицією щодо Старлінків. Ну, тому що е, отаку ідеальну точність, керованість, е, там навіть картинку в режимі реального часу, коли то був набіг е, цих от катерів на Севастополь, тимчасово окупований у жовтні минулого року, теж забез... вдалося забезпечити, зокрема, тому що Starlink працював стабільно. Але там Ілона Маска, може, вдарили по голові томіком історії Карамзіна, історії государства російського чи чимось таким важким. Він раптом чомусь вирішив, що треба Starlink в тому числі блокувати для застосування морськими дронами. І, як можемо узагальнити з тих даних, що є доступними, для атаки, для набіга нових оцих от дронів, були там використані інші системи супутникового зв'язку, і там, очевидно, коригувати курс прямо в режимі онлайн, ну, не зовсім вдалося. Але, до речі, що, про що тут ще варто наголосити про всяк випадок і на майбутнє. Наше що ті всі там речі в стилі цих от катерів камікадзе, інших малих катерів прийнято відносити до концепції москітного флоту. І чомусь у нас помилково вважається, що м- концепція москітного флоту – це як знищити кораблі противника такою простою, дешев... простою дешевою зброєю. Ні. Концепція москітного флоту передбачає, що дешева якась ефективна зброя потрібна для того, щоб примусити противника до того, щоб він у море, в принципі, не виходив, або не виходив далі якихось рубежів. От знаєте, в якомусь такому ракурсі, от сам факт тестування оцих от наших катерів камікадзе, які можуть спокійно дійти до бухти, до всіх цих бухт в тимчасово окупованому Севастополі, і навіть вийти е, на атаку, ну, на бойовий курс із якихось кораблів, уже є фактором того, що росіяни не ризикують виводити свої кораблі в море далі, аніж за декілька кілометрів від берегу тимчасово окупованого Криму, ну чисто тому, що в них є підстави остерігати, що якщо навіть не дійдуть до дистанції залпа ракетами «Гарпун» чи «Нептун», так наш катер «Камікадзе» дістане і втопить. А те, як погано працюють пошуково-рятувальні служби, на прикладі, ну, в Чорноморському флоті Р Ф, на прикладі втоплення крейсера «Москва» і кампанії за Зміїний острів, ну, ми, ми, ми вже перевірили, росіяни присвідчилися, знаєте, їм е, якось явно не хочеться. От саме у цьому ефект від наших цих катерів «Камікадзе», е, що от сам факт існування і час від часу застосування їх примушує рашистів тримати свої кораблі от, переважно біля причалів. І вони таким чином хоча б не заважають фізично вивозити зерно з наших портів для країн, що розвиваються в рамках цього зернового коридору. Бо, наприклад, західні аналітики там дуже так переймалися, йой, що ж це буде, якщо Росія почне там мінувати коридори, по яким ідуть судна, почне ще якось атакувати. А тут виходить е- маленький дрон, який коштує всього, ну, катер-дрон, який коштує всього двісті п'ятдесят тисяч доларів, от якось е- непогано так впливає на росіян.
А от, пане Іване, як ви собі думаєте, з того, якщо я правильно розумію, ці дрони, вони збираються в Україні, ми їх не закупляємо, це якась наша власна розробка. І, до речі, ну, дуже багато писали в ЗМІ, що ми створимо перший в світі ось цей флот морських дронів. І, знаєте, чулася якась ця унікальність чи ексклюзивність. Чи зможемо ми на цьому, можливо, заробляти як експортна якась така індустрія?
Ну, розумієте, як вам сказати, ступінь унікальності цього, ну, трошечки він був перебільшений, чисто тому що, ну, насправді, катери, тральники, вони ж використовуються, наприклад, уже в флоті Великої Британії, тому що, ну, яким чином вони нам вивільнили два тральника? Ну, тому що у них з'явились безпілотні катери-тральники.
Угу.
Е, В М С С Ш А в своїх розробках взагалі-то йдуть ще далі. Знаєте, як там, ну, якби, які, як би цей би такий концепт описати правильно, грубо кажучи, якби американські законодавці попередні там декілька років не витрачали би дарма час на якісь закон... там, знаєте, пусті суперечки, можливо, вже б американські конструктори дійшли б до великих безпілотних кораблів з ракетами «Томагавк». А так просто роботи не йшли чисто тому через законодавчі обмеження, і тому вони свої безпілотні кораблі, американські військові, навчили, ну, максимум, що це знаходити і топити ворожі підводні човни. Якісь от такі речі, там от катерів камікадзе, які можуть атакувати ворожі кораблі, ну досі ними відзначалися хіба що якісь от єменські хусити. Тут просто проблема, штук, нюанс в тому, що ми от такий от специфічний вид зброї, що ми його реально, по-перше, довели реально до пуття, що він це серійний зразок, який гарантовано може щось атакувати, а по-друге, ну, органічно його вписали в систему захисту нашого узбережжя, про те, що от ми там вах, ми зараз як щось продамо. До речі, той же самий Сінгапур, раз уже на то пішло, він ще у дві тисячі двадцять першому році поставив в стрій флотилію патрульних катерів, які там якраз мали би і мають моніторити за судноплавством, ну, навколо самого порту. Відповідно, ну, знаєте, нам би от, не варто якісь там амбіції живити, що, мов, ой, як ми зараз завалимо весь світовий ринок своїми катерами камікадзе. Тут максимум, щоб, знаєте, зробити цю зброю більш-менш кондиційною, щоб вона якось реально була серійною для військово-морських сил України і на тому. Тому що, ну, раз уже на то пішло, ми, виходить, поки що не маємо власного вільного ресурсу цей вид зброї розробляти, тому от якби і збираємо в рамках таких от, ну, не те щоб гуманітарних, ну, але таких от, скоріше, волонтерських ініціатив гроші на це по всьому світу. Хоча, повторюсь, один катер «Камікадзе» коштує всього двісті п'ятдесят тисяч доларів, в той час як протикорабельна ракета західного зразка ен ес ем Naval Strike Missile коштує приблизно два мільйони доларів. Ну і, на жаль, все-таки, протикораб... якщо обирати, що ефективніше по співвідношенню ціна і якість, то протикорабельна ракета все-таки буде ефективніша. І, відповідно, Як там люди побагатші будуть собі вибирати протикорабельну ракету.
Ну, пора запускати збори на протикорабельні ракети. Знаєте, ми вже з вами згадали цей Чорноморський флот, те, що Росія його зараз трохи менше виводить і більше боїться. І е, я, коли от собі планував цей ефір, мені стало цікаво, а що буде з Чорноморським флотом, коли ми почнемо нашу контратаку на Крим і його деокупацію? Можливо, були вже якісь аналітичні статті, ідеї, тому що це ж величезна кількість інфраструктури, купа кораблів, які потрібно буде кудись відвести. А тут армія е, морських е, безпілотників наших, які може їх всіх, е, умовно кажучи, може їх всіх взірвати. Можливо, ви чули чи бачили якісь розмови на цю тему, було б цікаво дізнатися, яка, яка доля чекає Чорноморський флот.
Ви не повірите, але як мінімум брати, якщо якийсь доступ до публічну аналітику, про це ніхто не писав, навіть із західних ресурсів. Можливо, навіть на Заході сподіваються, що Чорноморський флот Р Ф, ну, в разі того сценарію, який ви описали, ну, повторить свою традиційну траєкторію. Вийти кудись і гордо самозатопити. Ну, серйозно, як це, наприклад, було під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років? Неправда, тоді всі топилися на рейді Севастополя, але ж там кораблі були дерев'яні на вітрилах, а воювати треба було проти лінкорів уже на парових двигунах. Там чому це та, така, ну, пірамідоподібна пам'ятка стояла на виході з бухти. Коли там була Перша світова і так звана громадянська війна в Росії, то щоб врятувати свій так званий Чорноморський флот від німців, які зайшли тоді в Крим, більшовики на чолі з Леніном е, всі свої кораблі вивели в Новоросійськ, нічого не придумали, що там робити, і там їх саме затопили. Серйозно. Е, далі, коли там, правда, була Друга світова війна, то виходить, що значну частину Чорноморського флоту радянського, який тоді стояв, топило німецьке Люфтваффе, тому там якби проблема, як прибирати металобрухт, була вирішена. Та й, в принципі, насправді, якщо там аналізувати, як відбувався розподіл майна Чорноморського флоту Російського Радянського Союзу між Р Ф Україною та ще якісь там, знаєте, залишки цього було багатство залишилось навіть в Грузії і Молдові, то, знаєте, дуже велика значна частина майна була втрачена, ну, профукана, тому що кораблі списані, старі, майно не працюючі, літаки списані, і це стосувалося, ну, не тільки нас, але й на, насправді росіян, тому що вони ж там, так, це в них до повномасштабного вторгнення була улюблена тема чухати, яку ми страну потеряли, в сенсі, який був великий Чорноморський флот. Ну, судячи з усього, ну, так як західні, наприклад, аналітики не поспішають цю тему обробляти, ну, вони сподіваються рівно на те саме, що росіяни або самі кудись кораблі заберуть, ну, тим більше, що значна частина бойових кораблів і десантних кораблів рашистів вже стоїть в Новоросійську, ну, або що вони якось там самозатопляться і просто випаруються кудись, то, відповідно, вже інфраструктурою е, будемо користуватися ми. Тим більше, що коли, знаєте, як показує приклад, наприклад, коли там в тисяча дев'ятсот сорок другому році французи вирішили остаточно затопити свій флот, щоб він не достався німцям, ну там знадобилось буквально декілька годин, і це вже при тому, що танки німців були на причалі і в теорії могли би фізично завадити французам, але ні. Якщо французи захотіли, вони весь цей флот втопили буквально під носом у німців. Так що я не виключаю, що коли наші танки зайдуть в Севастополь, то росіяни будуть займатися рівно тим самим. Все, що ще було на плаву, от відкривати кінгстони, ну, щоб там вода почала затікати, і самозатоплюватись буквально під е, носом наших бійців.
Власне, ми ж плануємо деокупувати Крим, і чим швидше це станеться, тим краще. Вирішили, що морський і Чорноморський флот затопили, знищили, він пішов до Москви. Такий з вами, у нас з вами суперекспрес-сценарій. При цьому нам ж потрібно буде побудувати свій флот для захисту Криму та своїх південних кордонів. Чи є якісь взагалі напрацювання у цьому напрямку, якісь ідеї, можливо, якісь довгострокові програми? Я бачив, там щось у Туреччині замовляли, можливо, в Україні, в Миколаєві щось готується до виробництва або готувалося.
Ну, тут, судячи з усього, нам доведеться опиратися або на той контракт, який був там туркам на будівництво цих от корветів за проектом АДА. І то з тої інформації, яка була відома до початку повномасштабного вторгнення, там все-таки допускалося, що перший корабель на п'ятдесят відсотків буде збудований в Туреччині, а потім буде переміщений до нас, там дооснащений силовою установкою та бортовим озброєнням, а інші кораблі цього проекту будуть будуватися на наших потужностях, а тільки під наглядом турків. То тепер там уже, ну, якби очевидно, локалізація цього проекту на всі сто відсотків буде вже турецька. Ну, але що цікаво, якщо до повномасштабного вторгнення, як твердий такий намір, обговорювались лише два кораблі цього проекту, то в одному із інтерв'ю Резніков заговорив взагалі про шість. Ну, що насправді доволі непогано, ну, тому що чим більше великих кораблів, тим менша потім перспектива повторної блокади в майбутньому. Поки що те, що можемо узагальнити з відкритих джерел, це ті два британські тральщики, які до нас і надійдуть, і ті два тральники, які нам Голландія обіцяє передати, ну, через якийсь час, здається, осінню вже екіпажі планують готувати. Але, як можемо пригадати, був же ж меморандум з британцями вартістю приблизно один мільярд фунтів стерлінгів, в рамках якого мали би нам збудувати як мінімум вісім, скоріше, ракетних корветів, ну бо це буде, мав бути достатньо великий корабель вже розміру корвет, і опціонально передбачався як мінімум один фрегат. Цілком можливо, що коли якби у нас справді там воєнно-політична і економічна обстановка дозволить повернутися до реалізації цих можливостей, то, очевидно, і британці там знову вступляться. Що стосується Миколаєва, то тут е- тенденція дещо сумніша. Наскільки я пригадую, мова була взагалі про те, що потужності Нібулона були, скажімо так, більш ймовірним претендентом на, на участь у цих всіх програмах, або там в рамках з британцями, або в рамках з турками, точно не пригадаю, аніж навіть оцей завод, ну, Миколаївський ем ес зе, яке там, знаєте, старорежимно називають імені шістдесяти одного комунара. І це, до речі, могло бути однією з непрямих причин, чому росіяни вирішили запустити ракету по будинку старшого Вадатурського, ну тому що все-таки ця людина і до повномасштабного вторгнення зробила дуже багато для того, щоб підтримати обороноздатність нашого флоту, скажімо так. Тому все-таки, якщо там планувати розвиток нашого національного флоту після перемоги, то це буде перемога, опора, в першу чергу, саме на закордонні потужності. Але далі варто зробити таку поправку. У нас досі до війни було прийнято там розмірковувати. Ми бідна країна, ми не можемо собі дозволити флот. Максимум, що можемо собі дозволити, це маленькі катери з ракетами дальність на десять кілометрів. Ну, знаєте, коли закінчиться це все, от, економісти порахують збитки від блокади портів, які там явно досягли вже порядку сотні мільярдів доларів. І якщо порівняти, що там програма по корветам турецька коштує явно менше одного мільярда доларів навіть станом на зараз, ну і британська програма на ракетні катери і фрегат теж явно, ну, менше обійшлась. То, знаєте, якось ми після таких гігантських втрат для нашої економіки вже будемо, у нас вже не буде просто морального права говорити, що нам флот тримати дорого. Тримати потужний флот для економіки потім буде явно дешевше, чим знову переживати проблеми через блокаду, ну, яку нам можуть влаштувати рашисти. Тому що, ну, Чорноморський флот то саме затопиться, але ж в них ще кораблі на інших трьох флотах і Каспійській флотилії є. Це якби теж треба буде розуміти.
Це неприємно розуміти. Все-таки хотілося, щоб вони також самознищилися, хоча це вже, звісно, щось з такої фантастичної історії. Все ж, якщо ми говоримо про захист нашого моря і наших південних кордонів, ви згадали кілька типів кораблів. До чого ще тут потрібно готуватися? Якісь наземні установки, не знаю, літаки-розвідники чи БПЛА-розвідники, які морем літають. Що, що це загалом може бути за інфраструктура, яку нам потрібно буде побудувати, судячи з усього?
Знаєте, замість мрії, от другої мрії, в першу чергу краще збудувати десяток патрульних протичовнових літаків, тому що особливо цей от сегмент патрульні, здавалось би, ну, будь-який поважаючий себе флот має хоча б пару робочих базових патрульних протичовнових літаків. Наскільки старими вони б не були. Наприклад, французи досі літають на літаках типу «Атлантик-два», який, по суті, однокласник, ну, одноліток радянського Б дванадцять, який досі складає основу протичовнової авіації Чорноморського флоту Р Ф. І у нас якби було два неробочих літака цього типу, ну, за тими даними, які були публічні. Що з тими нашими Б дванадцять, я особисто зараз не знаю. Не розумієте, якби у нас були б е, базові протичовнові літаки, які можуть топити ворожі субмарини, ніяких би атак рашистів із підводних човнів ракетами «Калібр» не було б, і навіть тої би трагедії в Вінниці не було. Що стосується інших там справді елементів, ну, можливо, нам навіть знадобиться більше комплексів «Нептуну», аніж до війни передбачалося цих п'ять дивізіонів. Ну і, власне, дуже багато там відроджувати доведеться не тільки там дивізіони з безпілотниками Байрактара, але, наприклад, можливо, доведеться відроджувати цей от, рід військ морської авіації, який у нас був у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, ну, включно з винищувачами штурмовиками, літаки або вертольоти радіолокаційного дозору. Це така, знаєте, традиційна проблема, яка в нас не була закрита ще от, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. От, до речі, ще один пункт, що замість другої мрії краще збудувати е, хоча б декілька цих патрульних літаків і декілька літаків радіолокаційного дозору, щоб ми могли самостійно виявляти, коли там рашисти будуть е, запускати черговий раз ракети з Каспійського моря. Ну і, звісно ж, якби вертольоти теж протичовнові, ну це теж сегмент, який доведеться закривати, ну тому що ми до повномасштабного вторгнення використовували старі радянські Мі чотирнадцять, які настільки морально застарілі, що від них уже і Польща вимушена відмовлятися, хоча навіть поляків нема грошей, ну якби, знаєте, на сучасні протичовнові вертольоти. Грубо кажучи, там роботи не початий край. Знаєте, тут якраз дуже шкода, що у росіян морально застаріла інфраструктура, яку краще попиляти на металобрухт, причому показово для самих росіян. Але тим не менш, флот нам доведеться вкладати дуже багато ресурсів.
Пане Іване, останнє питання, у нас буквально дві хвилинки залишилися. Ви послід-, постійно досліджуєте цю тему. Чи є взагалі от серед якогось військового керівництва уряду розмови, знаєте, на тему саме захисту наших морських кордонів? Тому що там створення інфраструктури по виготовленню боєприпасів ми наче бачимо, чуємо, безпілотники курує е, пан Федоров, якому це видно самому ця тема дуже імпонує, вона йому цікава. Там Рейнметал нам буде танки будувати, якщо буде, байрактари. А от, власне, що з нашою морським, нашим морським захистом? Чи є якісь розмови на цю тему? Іване? Іване? Не чути вас.
Ну, наскільки розумію, от зараз ці всі розмови про...
Угу.
Да, я тут. Е, зараз відбувається розмова про реформу Укроборонпрому, нарешті розподілення за декількома вертикалями, в тому числі кораблебудівною. І там нарешті можна буде зайнятися більш предметно, ну, майбутнім нашої кораблебудівної галузі. Тут ще ж нюанс в тому, що завдяки тому, що вдалося укласти цю зернову угоду, війна остаточно відсунулася від морських рубежів і перейшла на сухопутні, відповідно, на сухопутні у нас рубежі йде вся левова частка ресурсів, а флот якби чомусь за остаточним принципом, і навіть якісь прості патрульні катери нам дають американські партнери, тому що, наприклад, охорону річкових рубежів на Дніпрі ми починали з того, що відмобілізували пасажирські теплоходи, які плавали тоді до війни і катали людей на, на Дніпрі. От якось такі заходи доводиться вживати. Але поки, поки в нас стоять якісь більш насущні проблеми, увага приділена саме їм. Ну і ще ж один специфічний момент, який полягає ось в чому. Пригадуєте, коли там спускалися корвет Туреччині гетьман Іван Мазепа, один із наших металургійних холдингів, якому, власне, і належав, цей, належала Азовсталь, особливо підкреслив, що цей же ж корвет складений з цієї сталі. Наша може бути проблема в чому, що через пошкодження навіть металургійних підприємств ми не можемо поки що виготовити достатній обсяг необхідної корабельної сталі, і навіть такі речі поки що доведеться м- імпортувати, і тому це теж, мабуть, це, мабуть, єдина річ під час війни, щодо якої можна буде сказати, що не на часі, тому що поки що, на жаль, є більш пріоритетні проблеми. Ну, грубо кажучи, корвет, якщо він коштує триста мільйонів доларів, ну, на триста мільйонів доларів це виходить нам, е, ну, американці дуже багато боєприпасів дають, тому тут доводиться, от, знаєте, на жаль, вибирати, що важливіше.
Іване, дякую вам дуже. Змушені прощатися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Киричевський, експерт Defence Express. Зараз новини, після цього повертаємося у студію.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.